Ми не зможемо перевершити Росію у кількості військових, направлених на фронт, і змагатися у цьому нам не потрібно, вважає лідерка парламентської фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко, за словами якої у законопроекті взагалі немає обґрунтованої кількості людей, яку треба мобілізувати. Тож Тимошенко пропонує шукати інші варіанти, які б могли замінити велику кількість мобілізованих.
Ми мусимо негайно своїми власними силами, так як ми все це могли робити з початку війни, переоснастити нашу армію, дати їй високотехнологічну зброю, високоефективну. Для цього у України є прагнення, натхнення, високий інтелектуальний рівень всіх, хто може це розробляти, високий фаховий професійний рівень, хто може виробляти зброю. І ось я вам сказала, мінімум 628 мільярдів і 22 мільярда – це ті гроші, які ми вже з сьогоднішнього дня і весь 24-й рік можемо залучати, навіть не очікуючи допомоги з будь-яких інших країн.